Петунії можуть мати як однотонні, так і багатокольорні пелюстки. Існують сорти з візерунками у вигляді зірок, жилок, облямівок або плям, а також екзотичні варіанти з чорними чи зеленими квітами. Однією з найпопулярніших груп є каскадні петунії, які створюють пишні водоспади з квітів і чудово виглядають у підвісних кашпо. Вони можуть утворювати пагони довжиною понад 1 метр. Петунії мають ніжний приємний аромат, який особливо посилюється у вечірній час. Існують сорти, що спеціально виведені для посилення аромату, щоб залучати нічних комах-запилювачів. Ці квіти цвітуть практично безперервно з кінця весни до пізньої осені. Для цього потрібно лише своєчасно видаляти зав'ялі бутони і забезпечити регулярний полив і підживлення. Петунії люблять сонце і не бояться літньої спеки. Проте вони чутливі до перезволоження, тому важливо забезпечити добрий дренаж у горщиках або клумбах.